На який бізнес легко отримати грант в Україні? В цьому відео розповім про топ десять видів бізнес-діяльності, на які люди отримують грантове фінансування. А також надам вам топ десять франшиз, які також можна придбати на грантові кошти. Це відео буде корисним як для тих, хто хоче розвивати бізнес вже діючий, так і для тих, хто тільки мріє про свій власний бізнес, тобто відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля. Особливо це відео буде корисним для ветеранської спільноти, для ветеранів та членів їх родин. Адже в цьому відео я розповідатиму про гранти від програми «єробота» за напрямком «Власна справа» та гранти для ветеранів, членів їх родин, а також для людей з інвалідністю внаслідок війни. З ким ми ще не знайомі? Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. На цьому ютуб-каналі я розповідаю усе на тему грантів, розміщую покрокові інструкції, як же ж підготувати пакет документів. Також розповідаю про нові й нові гранти, тому підписатися буде корисно. Ну і в цьому відео планую також вам надати е, рекомендації, як підготувати якісно пакет документів. Розповім вам, які бізнеси під забороною, тобто на що не можна отримати грант. Також розповім про нюанси, на що ж можна витрачати грантові кошти. Це все у цьому відео. Тому додивіться обов'язково собі до кінця. Ну і поставте лайк, це лайк нашій команді за те, що ми готуємо для вас ось такі корисні відео. Вони наближають вас до отримання грантів на бізнес і не тільки на бізнес. Отже, готуючи сьогоднішнє відео, я ретельно проаналізувала усі наші успішні кейси, коли ми підготували бізнес-плани для наших клієнтів, щоб вони отримали грант. До речі, я очолюю Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», це консалтингова компанія номер один в Україні з грантової тематики, тому якщо вам також потрібна допомога, ви можете до нас також звертатися. Отже, проаналізувавши всі успішні кейси, я зробила висновок, що є цілий ряд бізнесів, які в пріоритеті у грантової програми. Отже, топ десять видів діяльності, на які дуже легко отримати грант. Ну, по-перше, варто відзначити товарний бізнес. Опт чи роздріб, офлайн чи онлайн не має значення. Не має значення, що ви хочете продавати. По суті, не має значення. В кінці відео я скажу, які кведи заборонені і чим не можна торгувати. Друге, виробничий бізнес. Так, виробництво фактично будь-яке в пріоритеті грантової програми. Чому я кажу фактично будь-яке? Тому що є також заборонені кведи, дочекайтеся, обов'язково про них розповім. Але фактично все можна виробляти: одяг, взуття, шкіргалантерею, вироби з, меб... з дерева, з металу, харчові продукти, напої і так далі. От якщо ви ем, переглянете категорію С кведів, то фактично будь-яка діяльність з цієї категорії під назвою С може бути підтримана грантовими ресурсами. Наступне, варто відзначити, що і консалтинг в пріоритеті, тобто надання послуг, до прикладу, юридичні консультації, психологічні консультації, фінансові консультації, це все також може бути підтримано грантовими ресурсами. Далі, технологічний бізнес, ну, наприклад, розробка програмного забезпечення або е, усілякі інноваційні технології. Якщо ви цим займаєтеся, you are welcome, також можете отримати грант. Агробізнес, фермери. У нас цілий ряд мікро такого бізнесу, фермерства, які отримали гранти на будівництво маленьких теплиць, на закупівлю сировини, саджанців, посівного матеріалу і так далі. Ось так підтримує грантова програма. Далі, будівельний бізнес. Так, щоправда, не надто великий, для надто великих будівельних компаній є інша програма, в якій можна отримати фінансування до двох мільйонів євро. Якщо вам цікаво, маякніть мені в коментарях, що вам цікава ця програма, наступне відео я зроблю про неї. Далі, медіа. Я як колишній медійник, ви знаєте, хто, хто зі мною знайомий, я майже двадцять років пропрацювала в медіа, точно знаю, що і в медіабізнесі є запити на, до прикладу, придбання обладнання, на оренду приміщення і так далі. Це все також може бути підтримано на грантові ресурси. Далі, бізнес у сфері розваг, дитячі кімнати, атракціони, це все також може бути підтримано грантовою програмою. Освітній бізнес. Якщо ви власник школи, дитячого садочка, маєте курси онлайн чи офлайн, чи ще якісь, звичайно, це може бути підтримано. Далі, туризм, гостинність, готелі, ресторани, туристичні агенції – це все також в пріоритеті грантової програми. Отже, це по видам діяльності. А тепер розповім вам, на що можна витрачати грантові кошти і скільки ж можна отримати в рамках цієї програми. Сума максимальна – це один мільйон гривень, але почну з мінімальної. Мінімальна сума до ста п'ятдесяти тисяч гривень доступна молодим людям, якщо вони не планують працевлаштовувати людей. Тобто сто п'ятдесят можна отримати без працевлаштування, головне створити ФОПа, і будь-який бізнес з мною перерахованих можна відкривати. Далі, якщо ж ви а, плануєте працевлаштовувати людей, але ви старше, ніж двадцять п'ять років, ви можете отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень за умови працевлаштування однієї особи. Якщо ж вам е, є потреба працевлаштувати двох осіб, то ви можете претендувати на грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. От якщо ви є ветераном або ветеранкою, або ж членом родини ветеранської, тобто другий з подружжя, можете отримати грант до п'ятсот тисяч гривень за умовою працевлаштування двох осіб. І якщо ви є представником ветеранської спільноти і вам не потрібно аж п'ятсот тисяч гривень, а до двохсот п'ятдесяти, то ви можете працевлаштувати одну особу, претендуючи на таку суму. І тепер вуаля, класна можливість, коли ветеранська родина а, отримує два гранти одночасно або послідовно на один бізнес спільний, або на два різних. Тобто, по суті, два гранти в одну сім'ю по п'ятсот тисяч гривень кожен. Так, це реально. До одного мільйона, кому доступно, така велика сума коштів доступна для е, учасників бойових дій, хто має офіційне підтвердження цього статусу. А тепер розповім вам про ага, працевлаштування також необхідне у випадку одного мільйона гривень грантових ресурсів. Тепер розповім вам, на що можна витрачати грантові кошти. Все дуже-дуже просто і на все те, що необхідно для ведення бізнес-діяльності. Розповідаю, значить, запам'ятовуйте. На придбання обладнання, техніки, меблів і навіть транспортних засобів для ведення бізнес-діяльності, звичайно. Далі, на ліцензійне програмне забезпечення, на придбання товарів, матеріалів, послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності, на закупівлю сировини, там, саджанців, посівного матеріалу, ну, для того, щоб, наприклад, вести якусь фермерську діяльність. Так? Далі, на оренду, оренду обладнання, оренду комерційної нерухомості і оренду навіть земельних ділянок. Далі, на лізинг також можна отримати грант і на франшизу, комерційна концесія. До речі, я вам обіцяла надати топ десять бізнесів франшизних, на які отримують люди грантове фінансування, в тому числі наші клієнти. Я тут зачитаю. Значить, Нова пошта, логістична компанія, Розетка, онлайн-ретейл або фізичний магазин, Діла, мережа медичних лабораторій, Малібу, фітнес-клуби, Еколавка, магазини екопродуктів, Дніпро-М, магазин будівельних інструментів, Дім кави, кав'ярні, львівські круасани, Люблю, мережа пекарень кондитерських, Червоний маркет, товари для дому, Мастер Зу, зоомагазин і Мамин хліб, хлібопекарня. Звичайно, що це далеко не вичерпний перелік, на що, на які франшизи можна отримати грант. Ви, до речі, якщо маєте ем, від, на, в ідеї якийсь інший франшизний бізнес з переліку тих франшиз, які в Україні діють, будь ласка, ви також з ними можете подаватися на отримання грантового фінансування за тими сумами, які я щойно вам назвала. Далі назву вам е, той бізнес, який, на жаль, не може отримати грант. Не може отримати грант е, особа, яка має в кведах наступне: алкоголь, виробництво, продаж, тютюн, виробництво, продаж, зброя і обмін валют. Тому, якщо ви претендуєте на отримання гранту, але в іншому бізнесі, перегляньте свої кведи, чи там не знаходиться ось цей заборонений квед, тому що в такому випадку вам не нададуть грантове фінансування. А от як отримати грант, дуже коротко розповідаю. Подати заявку на порталі Дія. Там же ж можна завантажити зразок бізнес-плану і собі гарненько з ним ознайомитися і заповнити. Скажу вам, що справа не з легких, особливо для тих, хто ніколи з тим не стикався. Тому якщо вам потрібно гарантовано отримати грант, звертайтеся, ми вам з цим допоможемо. Пакет документів готуємо, як то кажуть, під ключ. Також готуємо до ем, пітчингу свого проєкту, до презентації. Так, буде співбесіда з представниками центру зайнятості, де потрібно буде захищати свою бізнес-ідею. Ми також готуємо до таких зустрічей з представниками грантової комісії при центрі зайнятості. Ну і якщо вам схвалюють бізнес-план, якщо ви успішно проходите ось цю співбесіду, якщо у вас хороша ділова репутація, то ви отримаєте грант. Підписуєте грантову угоду, відкриваєте окремий рахунок в відповідному банку впродовж десяти днів, ну і отримуєте на нього грантові кошти, починаєте їх витрачати на все те, що зазначено у вашому бізнес-плані. Тобто будувати свою бізнес-імперію. Якщо було корисним це відео, поставте мені лайк, буду дуже вдячна, і напишіть мені в коментарях, на яку тему ще для вас підготувати відео. На зв'язку Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. Поки прощаюся з вами, але до наступних відео. До зустрічі!